Привіт, мої любі українці і гості України. Я неодноразово у своїх ранніх блогах повідомляв вам, як потрібно діяти, коли вам вручають повістку на вулиці. Зараз я вам покажу, як моя порада працює на ділі і як така повістка стає нікчемною. Ви побачите, як чоловікові вручили повістку, але ця повістка дивним чином офіційно стала туалетним папірцем. До речі, якщо ви хочете таку інформацію дізнаватися раніше за всіх, володіти її оперативно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на мій телеграм в описі до цього відео. Йдемо далі. Знаєте, мені вже набрид той срач в інтернеті щодо повісток, вручених на вулиці. Багато з вас, хто слухав поради в інтернеті від новограмотних юристів, які замість того, щоб дати гідну і дієву пораду, більше розказують про незаконність дій ТЦК, про незаконність існування ТЦК, про незаконність дій поліції, яка передає ваші персональні дані військовим. Це все на практиці не діє, і такі поради призводять до негативних наслідків. Потім, по результату цих сумнівних порад, людина або йде на передок, або стає фігурантом кримінального провадження. Це після отримання такої повістки. Я, в свою чергу, завжди даю вам дієві поради, робочі поради, які спасають вас від такої перспективи і працюють на практиці. Тепер дивіться, як мої поради дають позитивний результат. В Запоріжжі чоловікові прямо в магазині вручили повістку. Звісно, що ТЦКшники не мали жодного розпорядження коменданта на вручення такої повістки і просто її втюхали так, як це зараз відбувається навколо. Чоловік не поставив жодного підпису на цій повістці. Так сталося, що чоловік захворів той день, коли за повісткою він мав прийти до ТЦК. Ну, чоловік перебував на лікарняному. І тут почалося те, чим вас ТЦКшники лякають постійно. Начальник ТЦК складає на чоловіка постанову про адміністративне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення, за те, що чоловік не з'явився до ТЦК за повісткою. Що цікаво, що ця справа розглядалась взагалі за відсутності цього чоловіка, оскільки начальник ТЦК не мав достатніх даних про чоловіка щодо повідомлення про дату, час та місце розгляду справи. А знаєте, чому так сталося? Тому що чоловік не розголошував свої дані. Виходить, що постанову можна розглядати без людини. І ви скажете: Ігор, ти що такого нарадив? Це капець, наступна стадія що, кримінал? Запевняю вас, до кримінала тут як до неба рачки, тому що людина все зробила правильно. Чоловік не надав ТЦКшникам жодних документів, оскільки ТЦКшники, коли вручують повістку, вони вже мають знати всі дані про особу. Розумієте, на цей момент людина все зробила правильно, нібито по моїй інструкції. Що ж тепер можна робити з цим всім? Правильно, оскаржувати цю постанову ТЦК. І тут в суді почалося.
Почалося рубилово. Прийшов той представник ТЦК до суду і почав там позоритись, позорно позоритись. Вони ж герої де? На вулиці і при поліцейських, які порушують ваші права. А там в суді все інакше, там в суді все не так просто, тому що там люди трохи закон знають. Суддя конкретно поцікавився у ТЦКшника, чим доведено, що чоловік взагалі отримав повістку. ТЦКшник каже, що є копія розписки якоїсь там про отримання повістки. Суддя каже, що копія якоїсь розписки – це незрозуміла бумажка, яка не може бути доказом, а відсутність підпису на повістці доводить, що ця повістка вручена належним чином не була. Друге, суддя питає, а як же ви справу взагалі без людини розглянули? Відповідь ТЦКшників, що повідомляли, увага, по телефону. При тому жодних доказів ці ТЦКшники про таке повідомлення не надали. Суддя каже, так ви тоді в прольоті, бо непідтверджений виклик по телефону не доводить, що особа була належним чином повідомлення про дату, час та місце розгляду справи про адміністративне правопорушення. І така постанова вже автоматично є нікчемною. І на цьому вже можна справу закривати. Вже можна було її закрити тільки на підставі цих двох підстав. Але суддя продовжував знущатися над ТЦКшниками в цьому судовому засіданні. Вони там стояли. Суддя питає у цих ТЦКшників, а ви взагалі читали зміст статті 210 купап, за якою ви цього чоловіка притягнули? ТЦКшники так, читали. Так для кого там написано, що неявка в ТЦК має бути без поважних причин? А чоловік чітко надає лікарняну довідку, що хворів той день, коли мав прибути до ТЦК. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що ця повістка була розбита в суді просто в пух і прах. При тому справа розглядалась за відсутності цього чоловіка, якому вручали повістку, оскільки ці крутні могли вручити повістку в судовому засіданні, нову повістку. Суд визнав цю постанову протиправною і скасував її. В описі до цього відео я вам залишаю посилання на це судове рішення, можете просто зайти і ознайомитись з ним. Ну, що можу сказати, ось так працює моя порада, але я нікому не рекомендую користуватися лікарняним як способом ухилення від призиву. І всіх чоловіків призиваю захищати батьківщину, якщо ви за внутрішнім переконанням можете і хочете це робити. А тепер переходимо до хвилинки агітації. Підписуйтесь на цей канал, якщо це відео сподобалось, ставте шльопалку вгору, не сподобалось, звісно, вниз, напишіть щось суттєве в коментарях. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.
Сурові гори змінюєте море за вікном.
Змінюю країни. Варта стежить, сон керма бентежить, як вдень дорога, в ніч турбота, далі, далі, геть, тільки не голова.